Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для 6 класу Математика Мерзляк 2023 рік.
Номер 591. Використовуючи пропорцію, що дано, запишіть ще три пропорції. Добре. Починаємо. Перепишемо пропорцію. 2 до 14 відноситься так, як 5 до 35. Так, є. Тепер треба пригадати, що якщо поміняти крайні члени пропорції, пропорція не зміниться. Поміняємо? Пишу. 35 до 14 дорівнює 5 до 2. Зробили. Далі треба пригадати, що якщо ми середні члени пропорції поміняємо, пропорція не зміниться. Міняємо. 35 до 5 дорівнює 14 до 2. І ще третю треба, так? Дивіться, оця остання пропорція, що ми отримали, ми тепер тут поміняємо крайні члени. Дивіться, що буде. 2 до 5 дорівнює 14 до 35. Все. Ми з вами склали три пропорції, як і просили. Завдання виконано.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь
до каналу
Математика.
Зустрічей.